У шість років більшість ромських дітей не вміють ані читати, ані писати. Це неабияк заважає їм потрапити до хорошої школи та здобути якісну освіту. Аби цьому зарадити, в мікрорайоні Радванка на базі ЗОШ номер тринадцять відкрили соціальний центр фонду «Благо». Сюди батьки можуть віддати своїх дітей, щоб підготувати їх до першого класу.
У мене чотири діти. Я би хотіла, щоб мої діти всі ходили в садик, бо я знаю, як у нас у, у цигану це знаходиться е, насчет школ. Бо потім у школи ніякі не приймають дітей. Так що я хочу, щоб моя дитина теж навчалася, і мої діти теж би навчалися тут, в цьому садіку.
Соціальний центр прийматиме на навчання в середньому двадцять дітей. Цього замало, кажуть благодійники, але зарахувати більшу кількість учнів не дозволяє площа приміщення. Малечу поділять на дві групи, аби викладачі могли приділити увагу всім дошкільнятам. Дітей навчатимуть необхідних для школи навичок. Малозабезпеченим купуватимуть одяг, портфелі та канцелярські товари.
Детей будут обучать э, об- образованию, то есть э, научить их писать, читать, э, подготовке к школе, чтобы они пришли уже в школу х- хотя бы на минимальной базовой основе, э, культуре, гигиене, как себя вести, как обращаться к взрослым. То есть, чтобы дети были подготовлены так, как полагается, м, приходя в школу.
Приміщення для соціального центру, на яке благодійний фонд чекав десять років, в оренду надала міська влада. За кошти меценатів тут зробили ремонт і придбали меблі. У майбутньому планують створити комп'ютерний клас. Такий заклад, кажуть фахівці, це ще один крок до підвищення якості дошкільної освіти серед ромів. Подібна програма діє також в Ужгородській школі номер чотирнадцять.
Проект стосується чотирнадцятої школи, де працює група короткотривалого перебування. Основне завдання цієї групи якраз підготовка дітей до школи. Можливість реалізації цього проекту надав фонд «Відродження», і фонд «Відродження» співпрацює із громадською організацією, яка діє на базі цієї школи. Це громадська організація «Рука допомоги».
Соціальний центр фонду «Благо» повноцінно запрацює вже з п'ятого травня. Окрім дітей, тут працюватимуть із батьками. Раз на місяць психологи проводитимуть консультації з дорослими, де закликатимуть їх віддавати малечу до школи. Також спеціалісти центру допомагатимуть ромам отримати паспорт або оформити документи на пенсію, субсидію тощо.